Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, плекайте ті самі гадки в собі, що були в Христі Ісусі. Ісус, бувши в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, але применшив себе самого, прийнявши вид слуги, ставши подібним до людини. Подобою явився як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею. І щоб кожний язик визнавав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє, лицю Твоєму помоляться багаті народи.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час війшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носили, груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! На зорі людства, чи в колисці ще людства, в раю сталася трагедія. Перші родичі Адам і Єва, які мали тішитися вічно тим Божим щастям, відчувати Бога, бути з Богом, згрішили. Людина відійшла від Бога, людина відкинула Бога, але Бог не відкинув людину. Незважаючи на те, що людина від Бога віддалилася, Господь Бог дає першим людям обітницю. Та обітниця означає, що є ще надія. Є надія повернення назад. Не все ще закінчено.
Буде продовження, буде повернення. І Господь Бог говорить до присутніх, до тих, які були винуватцями того дійства. Говорить до людей, говорить до змія, до спокусника: положу ворожнечу. Ці слова звернені спочатку до змія. Положу ворожнечу між потомством твоїм і потомством її. Слова до жінки. Потомством твоїм відноситься до змія, і потомством її відноситься до жінки. Обіцянка жінки. Не тої жінки, яка згрішила, не Єви, яка згрішила, а обіцянки іншої, нової. Ми називаємо її нова Єва. Між потомством твоїм і потомством її. Потомство її – це є Месія, Спаситель. Воно, потомство жінки, розтопчить тобі голову, а ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту. Воно розтопчить тобі голову. Оце розтопчення голови змія відбулося на хресті, коли Ісус Христос повис на хресті між небом і землею, коли відбулася та жертва, відкуплення людського роду, спасіння людини. І людство довго виглядало сповнення отих слів. І тому, коли вже настала повнота часу, народжується та, про яку говориться в тому пророцтві. Ота, як ми з вами ранком встаємо, ще сонця немає, але вже є оце зарево від сонця, що ось-ось воно буде виходити, ще його немає, ще не вийшло, але вже ось ми бачимо, воно буде виходити. На небі є знак, що сонце буде виходити. Ось таким знаком отого сонця, яке має вийти, є Пречиста Діва Марія. А сонце – це Ісус Христос.
Тому ми з вами сьогодні святкуємо її Різдво. Бо вона це є зарево, яке показує вихід сонця. Зарево вже є, знак вже видно, небо червоне. І це означає, вже скоро має вийти сонце, має прийти Спаситель. Тому ми з вами святкуємо на протязі року три рази Різдво. Різдво Богородиці, Різдво Ісуса Христа і Івана Хрестителя. Бо тому що Пресвята Богородиця, вона є тим заревом, яке покаже, що ось-ось має зійти сонце. А чому ми святкуємо Івана Хрестителя? Бо сонце вже є. Люди не знають, але сонце є. І він показує, що сонце вже має світити, воно вже є. Але воно має вже світити для всіх. Тому Різдво Марії ми святкуємо, бо вона показує, що ось має прийти, вона вже є, а тепер має прийти Спаситель. А Хрестителя святкуємо, бо він вже є, Спаситель є, але має почати діяти. Має розпочатися праця, діяльність. Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив п'ять хлібів, 5000 народу нагодував, сам благослови хліби ці, пшеницю, вино й олію, умножи в цім місті по всім світі Твоїм, та й віру, що страждає йому святи. Бо Ти благословляєш і освячуєш все, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо споконвічним Твоїм Отцем, і Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, Різдво якої світло празднуємо, святих славних всехвальних апостолів, святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець. Хочу нагадати, що завтра о 9 годині за померлих служба Божа і неділя, так само о 9 годині. Слава Ісусу Христу! І зараз буде мирування.
Знає добре.
Христос посеред нас. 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 Христос.